Якщо ви стали щасливим або нещасливим власником iPhone і плануєте придбати годинник, то швидше за все ви будете дивитись в сторону Apple Watch. Проте зараз їх існує ну просто величезне різноманіття, і розібратись, що потрібно саме вам, досить складно. Після довгих годин, проведених на YouTube в якості першого годинника, я обрав собі Apple Watch SE першого покоління, і після майже 2 років використання я з радістю розповім про всі плюси та недоліки цього девайсу. Якщо ви на каналі вперше, радий знайомству і привіт, друзі. Почнемо з зовнішнього вигляду. Цей годинник є впізнаваним, якщо покласти перед собою цей SE та Apple Watch восьмого покоління, поки ви не увімкнете їх, ви різниці не побачите зовсім. Вигляд досить приємний, збоку є кнопка для взаємодії та Digital Crown, крутилка, яка є в звичайних годинниках. Стиль Apple ви тут побачите, а точніше відчуєте відразу, оскільки всередині знаходиться Taptic Engine, який відповідає за вібрацію в айфонах, коли ви відчуєте сповіщення, тобто таптичний відгук. З часом ви, навіть не дивлячись на годинник, почнете розуміти, що це за сповіщення. У мене рука досить маленька і розмір саме 40 мм – це саме те, що потрібно, 44 вони будуть трохи завеликими. Досить привабливим є цінник на цей годинник. На момент виходу відео на вторинному ринку можна придбати такий годинник від 4 до 6 тисяч гривень. Окрема моя повага за те, як реалізовано кріплення для ремінців, що є на магнітах, і ви будете впевнені, що годинник не злетить з вашої руки. Для мене це був прям приємний сюрприз і бонус, оскільки раніше я користувався різними фітнес-браслетами типу Mi Band. Екран Apple Watch не дуже великий і збоку присутні відносно великі рамки, на відміну від більш просунутих моделей, але ви не будете звертати на них увагу вже після півдня буквально користування. Якщо це вам прям ну дуже напрягає, то темна тема зробить свою справу. Екран у цьому годиннику, як я вже казав, 40 мм з роздільною здатністю 324 на 394 пікселів та щільністю 320 ppi, що є стандартом для екранів Apple і визнаною фішкою компанії. Яскравості тут до 1000 ніт, і цього буде достатньо для сонячного дня. Найбільший недолік цього годинника та й взагалі всіх годинників Apple, окрім серії Ultra, це те, що вам доведеться ледь не кожного дня ставити їх на зарядку. До повної зарядки Apple Watch SE першого покоління потрібно приблизно десь 1,5 години, щоб зарядити годинник від 0 до 80% і близько 2,5 годин, щоб зарядити його з 0 до 100%. Всередині знаходиться досить багато функцій, які потребують ресурсів, і фізично забезпечити більш ємкісний акумулятор ну просто неможливо. Якщо це вас не лякає, то ми рухаємось далі.
За швидкість та потужність тут відповідає процесор Apple S5, який забезпечує стабільну роботу всіх функцій годинника. Це дозволяє застосункам відкриватися досить швидко без затримок, що значно покращує користувацький досвід. Усі функції працюють плавно, і за майже 2 роки користування я не зіткнувся з жодними серйозними проблемами у продуктивності, хоча інколи можуть ставитись такі мікропідлагування в системі, але давайте тримати в голові, що цей годинник, він був випущений аж 4 роки тому. Сповіщення тут приходять без проблем та вчасно, що дуже зручно. Я часто користуюсь годинником для дзвінків, коли мій телефон недоступний або коли брудні руки. Звук чіткий і співрозмовник мене добре чує. Для моєї роботи вкрай важливо бути постійно на зв'язку і бачити, що відбувається. Годинник вміє відповідати на SMS чи повідомлення в месенджерах, і ви можете просто надиктувати відповідь і відправити її, оскільки нарешті Apple Watch розуміє українську мову саме в диктуванні. Ще однією досить корисною фішкою є Apple Pay. Це можливість розраховуватись годинником, навіть коли телефон залишився вдома, і це реально зручно і швидко. А якщо ви користуєтесь також ноутбуком чи ПК від Apple, ви зможете не вводити пароль, а будете просто розблоковувати ваші гаджети годинником, включаючи ваш iPhone, якщо чомусь у вашого iPhone ще немає Face ID. До речі, дуже важлива ремарка. Якщо ви купуєте собі Apple Watch, то обов'язково впевніться, що ваш телефон і Apple Watch підтримують однакову операційну систему, тому що якщо Apple Watch буде не підтримувати найсучаснішу операційну систему чи ваш телефон, то відповідно ви не зможете спарити годинник з телефоном. Це реально дуже-дуже важливо. Рухаємось далі. Я використовую досить часто Apple Watch SE для відстеження своїх тренувань. Годинник точно рахує кроки, дистанцію, спалені калорії та інші показники. Можливість слідкувати за своїм прогресом, вона реально мотивує. Це взагалі окрема тема для відео, як годинник спонукає вас до фізичної активності і пропонує певні челенджі на місяць, відштовхуючись від ваших показників. Коли я виїжджаю на велосипеді і забув просто вимкнути режим тренування, то Apple Watch зазвичай десь через 2-3 хвилини пише, що, схоже, ви їдете на велосипеді, мені записувати це тренування? Ви натискаєте кнопку, і він починає рахувати. Причому рахувати починає не тоді, коли ви натиснули, а вже тоді, коли він зрозумів, що ви рухаєтесь занадто швидко. І те ж саме відбувається, коли ви закінчили тренування, почали займатися своїми справами, і якщо з якихось причин ви не зупинили тренування, то годинник вам запропонує це зробити. З цим годинником можна плавати і бажано увімкнути цю функцію заздалегідь після завершення тренування чи просто після душу. Ви натискаєте на кнопку, і Apple Watch допомагає позбутися води, яка потрапила в динаміки.
Щодо підключення до інших гаджетів Apple, якщо у вас виникнуть такі питання. На жаль, цей годинник створює пару тільки з iPhone і тільки з актуальною операційною системою, щоб вона була і там, і там. Тому планшет чи ноутбук вони, на жаль, не підійдуть. Досить суттєвим недоліком, як на мене, є неможливість завантажувати власну музику безпосередньо на годинник. Виключенням є використання Apple Music, яку я так і не зрозумів і не зміг користуватись. Якщо ви стикнулись з такою самою проблемою, то обов'язково напишіть про це у коментарях. Тобто ви можете завантажити застосунок Apple Music, але годинник буде просто виконувати роль пульта для перемикання пісень, які вже є на телефоні. Отже, вийти на пробіжку чи покататись на велосипеді під музику без телефону у вас, на жаль, не вийде. Ще одним недоліком є те, що Apple Watch споживає заряд акумулятора досить швидко, особливо під час тренувань, і в такому випадку цілий день його може просто не вистачити. Заряджається він від пігулки, і годинник зручно знімати та одягати на руку. Перед підведенням підсумків варто подивитися, яких функцій немає у цьому годиннику у серії SE, на відміну від більш просунутих моделей Apple Watch, бо для когось це може бути реально важливим аргументом, щоб їх не купувати. По-перше, це відсутність Always-On Display, тож, щоб подивитись час, вам доведеться піднімати руку. Також у цьому годиннику немає датчика виявлення аварій, але якщо у вас iPhone 14 і вище, це не є обов'язковим, бо iPhone з цим чудово впорається. В мене був випадок, коли я впав на велосипеді, на годиннику з'явився напис, що це схоже на аварію, він може викликати екстрені служби або подзвонити комусь із моїх близьких. Я натискаю на кнопку, що все окей, і після чого він таки питає: чи може все щось трапилось? Я натискаю так, і це реально дуже круто. Також в SE відсутня можливість вимірювати ЕКГ та сатурацію в крові, хоча я на своїх Apple Watch 8 користувався цим лише кілька разів, щоб просто перевірити, як ці функції працюють. І ще один суттєвий недолік – це відсутність швидкої зарядки. Та все одно, попри деякі недоліки, цей годинник має дуже багато переваг і є чудовим вибором для тих, хто шукає надійний та функціональний смарт-годинник для свого iPhone. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, яким годинником користуєтесь ви зараз та чи задоволені своїм вибором. Підтримайте відео вподобайками і за можливості наш канал фінансово. Всі деталі будуть в описі до цього відео. А ми почуємось з вами вже зовсім скоро. Бережіть себе і слава Україні!